Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, і у нас в об'єктиві дві мої ялинки. Ці ялинки я сформувала при посадці лунок огірків. Є відео, де я садила, указані які сорта. А на даний момент настав час, коли можна вже показати трошки показати врожай і показати, як сформувала ці ялинки. Ну, на прикладі однієї із лоз я вам покажу, що поступово я її закручую. Закручую по часовій стрілці. Це не знаю, так воно чи ні, але написано в інтернеті, опять-таки в інтернеті, звідкіля ми беремо багато інформації, що потрібно по часовій, а в противному случаї будуть розкручуватися. І оці зайві вуса я відриваю, тому що вуса беруть на себе дуже багато, речовин для росту. А нам потрібно сконцентрувати всі поживні речовини для достигання огірочків. Отак цвітуть непогано. Але що вам хочу сказати, нас не минула така непогода, як град, то трошки, звісно, вона їх потріпала. Ну, я вам хочу сказати ще одне. Завдяки того, що була так сформована ялинка, вони, навірно, завдяки цьому вони зостались живими. А так би вони, навірно, і були градом знищені. Оце інша ялинка. Ну і прийшла пора показати ж, які огірочки маємо. Бачите? Ну, деякі огородники рекомендують перші оці огірочки, котрі у основання куща, убирати, коли вони отакі ще манесенькі. Але мені завжди жалко. Ну чому я їх повинна убирати, коли, бачите, я ось зараз достигли його зірву, і інші почнуть достигати і поступово будуть використані або для салата, або так покушать. Ну, а навіть малосольні огурчики зробити. Це перші огірочки. Скажу, що зараз у нас червень місяць. Бачите, в залежності від сорта, оце сорт, по-моєму, якщо я не помиляюсь, то це криспіну я садила сюди. Хороший такий сорт, мені він подобається. Багатенько завязі. Оце щось незрозуміле. Це треба почитати і подивитись, і що з ним робити. Звичайно, його треба на даний момент убрати. Ну, не без потерь, скажімо так. Але маємо червень місяць, сьогодні у нас 12 число, і ми маємо такий врожай огірочків.
Так виглядає ялинка. До основання ще плеті не дійшли, не доплелися, але деякі ні, деякі, бачите, є. Поживних речовин, мабуть, у цій лунці було більше, ніж в інших. Але вона пішла, знаєте, до гори, а де той плод, я щось не бачу. Вона якось чи пустоцвіти там, чи щось таке. Треба її обробити, опилити. Борною кислотою можна пройтись, оббризкати, тому що, бачите, звернула увагу, що плеть хорошо йде до гори. І думаю, чого ж всі інші трошки так затормозили, а тому, що тут нема зав'язі. І цвіточки всі, бачите, пустоцвіти. Ну, з цим розберемося. Сьогодні ми збираємо перший врожай. Ні, брешу, не перший. Уже я збирала цього року по пару огірочків. Ну, а сьогодні буду збирати. Такі вони за величини. Мене це встраює, така величина огірочків. Отакого. Гром гримить, треба встигнути зібрати огірочки і підживити. Да, до речі, про підживлення. Один раз в 2-3 дні я підживлюю настояним поспіл куриний, там потім трава і попіл, верніше, з деревини. Все це залити в баклагу, і воно там настаюється, а потім я беру літр цього настояної поживних речовин і розбавляю в відрі води і по літровій баночці виливаю під кожен корінь. Таке поживлення гірки дуже полюбляють, вони дуже хорошо на нього реагують. Показала вам грядку своїх огірочків, це дві ялинки. Піклуйтесь про свої рослинки, і вони вам обов'язково будуть відповідати взаємністю. Ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень.